54% населення держави складають представниці слабкої статі, які, втім, довели як самі собі, так і всьому світові, що в слабкості криється велика сила. Взявши на початку 90-х у руки візки кравчучки, жінки наситили ринок товарами, витримуючи величезні фізичні і моральні навантаження, що не всім чоловікам під силу. І тепер вони працюють у різних сферах життя області, доводячи ще і ще раз – жіноче плече надійне. На форумі виступали делегати від міст і районів, активістки жіночого руху. Розповідали про роботу своїх громадських і політичних об'єднань, викладаючи й свої міркування про роль жінки в суспільстві. Форум скликали з важливого приводу – створення обласної організації Всеукраїнського передвиборчого об'єднання жіночих спілок «За добробут і порядок», які підтримують сьогоднішню владу, уряд Віктора Януковича, і заявили, що свої симпатії віддадуть йому на виборах президента.
Іду, тому що вирішила підтримати того, хто не лише декларує, не лише обіцяє, а творить.
А очолити обласну організацію запропонували Ларисі Висоцькій, яку немає потреби представляти подолянам. Її громадська діяльність відома Хмельниччині. На форум, незважаючи на велику зайнятість, адже в цей день був прийом громадян, прийшов і голова обласної державної адміністрації Віктор Коцемир.
З великою довірою, з великою такою радістю кінець кінцем. Повірте, там 260 людей записались, ну, прийняли десь людей 20, але відверто хочу сказати, біг. От біг, тому що хотів з вами зустрітися з жіноцтвом Хмельниччини. Я думаю, що вся Хмельниччина сьогодні дивиться, вона слідкує за вами, за тими надзвичайно ініціативними, надзвичайно заботливими, надзвичайно ласкавими, красивими, які представляють сьогодні все жіноцтво нашої області.
Теплі і щирі слова говорив він жінкам, підкреслюючи, що жіноцтво не може залишатися байдужим до історичного моменту в житті України – виборів президента, бо ж від цього залежить майбутнє дітей і онуків. Голова обласної державної адміністрації ще раз згадав про здобутки України і регіону впродовж останніх років та про частку в ній жіночої праці. На завершення зустрічі Віктор Коцемир відзначив кращих активісток жіночого руху на Хмельниччині дипломами та подарунками.